Липень – один з дванадцяти місяців, який повторюється з року в рік протягом всього існування людської цивілізації. Місяць, який подарував нам багато визначних осіб, дав безліч незабутніх спогадів, десь кращих, десь гірших. І саме цей місяць завершив дуже багато подій в моєму житті. Тому я вважаю дуже класно, що це все було підсумовано залетівшим відео на каналі. Тож, аби не тягнути сильно зі вступом, сьогодні я хочу трошки порефлексувати стосовно попередніх трьох місяців та трішки розказати вам, де ж я пропадав. А найголовніше відповісти на питання, яке є кодовою назвою цього відео. Кінець, а най йому грець. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Для кращого розуміння почнемо від самого початку. Після багатьох місяців з роздумами і обговореннями у червні дві тисячі двадцять другого року тоді ще молодий і дуже скромний хлопака на ім'я Данило зважився завести ютуб канал. Толком не знаючи що до чого, шість раз переробивши відео, по приколу взявши назву з проекту для універу, на світ з'явився Грець. Трішки невпевнено, багато де намагаючись копіювати того, кого сам дивився, на що навіть один єдиний раз звернули увагу, та все ж з ідеєю і дуже великим бажанням робити щось своє та виговорювати все те, що відбувається в голові після проходження гри. Перше відео. Як зараз пам'ятаю, як розсилав його тупо всім, хоч сам боявся себе слухати. Перші чотирнадцять підписників, перші двадцять переглядів і усвідомлення, що це тільки початок. Потім з'явився Відьмак, який дав першу сотню, потім другий, який добив п'ятсот, і от пройшов рік, як на каналі стукнула тисяча. Звичайно, я й зараз не рухаю шаленими темпами, але співвідношення затрачених сил і результату вибивало трохи з колії, від чого, починаючи другий рік, відео стали виходити рідше і тугіше. Так, якість стала краще, і це помітно, але те, що я цілодобово думав про як зробити те, що подобається мені, та аби воно залетіло, виносило мене тільки так. Людина, легенда, міф не раз переконував мене, що воно того не вартує, і або роби конвеєр, не запарюючись так сильно, або шукай себе в чомусь іншому. Ну, якщо я розглядаю це як прибутковий вид діяльності, який мене годуватиме. Звичайно, це має сенс, і я ні в якому разі не засуджую. Та сама людина під час кожного перегляду дякує за смачного і каже, з чого посміявся цього разу. Але я, толком не бачачи себе ні в чому іншому та продовжуючи справлятися з деякими давнішими проблемами, стояв на своєму, і рано чи пізно воно таки має статися. До речі, мені цікаво, після якого відео прийшли ви. Під кінець двадцять третього, десь коли я доробив кіберпанк, життя повернулося взагалі не туди, де я очікував. Я заробив купу, назвімо це так, досвіду. Багато де в деструктива чи тренування стали випадати, відоси виходити раз в місяць, але що поробиш, всі рано чи пізно повинні пройти цей етап. І тоді я вродив душу. Чесно, досі не розумію, як вона залетіла, проте це був дзвіночок, що можливо нарешті все піде трохи швидше. Тому, взявши більше часу, прописуючи кожен рядочок, я зробив, на мою думку, найкраще сценарно побудоване відео на каналі. Прикол на приколі, послідовність, сюжет, трохи аналітики, можливо, не актуальна, але дуже класна тема. І воно провалилось. Тоді я вирішив, ну, зайшла душевна тема, попробуємо любовну. І вона провалилась. А потім відбувся таймскіп. Тож, де я пропав? Пам'ятаєте прикол про курси Барбера, який я вам казав, не є приколом? Він не був приколом. І через те, що дві гривні мені тоді підкинуло аж дві людини, за що їм повага, я вирішив до сраки і влаштувався на роботу, аби закрити навчання. І це ми не враховуємо політехніку і вище згаданий досвід, який зайшов трохи дуже далі. Отже, пробач Ютуб, пробач спорт, але в мене місія. Два дні я працюю, два дні стрижу і роблю лаби, типу Bad Barber. Я намагався зробити відео, хоч якесь, чесно, але хоч якесь у У мене не виходило, і навіть потенційно веселі концепти по типу відео про те, як я не можу зробити відео, яке я придумав, фасуючи прибори на роботі, пропадали на другий день спроб. Плюс паралельно я робив і досі роблю спортивну документалку. Одним словом, все добре, знаєте, звичайний вівторок. Тут на сцену виходить друга кодова назва відео – важливість менталки. Чесно, на другий місяць такого режиму, який супроводжувався недосипами, плюс-мінус трьома кавами на день, купою сварок і тим, що бачусь з братом раз на три дні, живучи в одній хаті, я став ніби іншим. Були ті, хто розуміли, чому я буквально пропав зі світу, були ті, кому аргументовано все одно, я маю бути десь поза межами своїх потреб та цілей. Але головне, я затвердився в думці, що всім не вгодиш, а в кінці дня ти в будь-якому випадку сам, тому треба цінувати момент. Як би важко не було, скільки би не треба було зробити, ти є тут і зараз. І що би не відбувалося, час зробить своє, а результат того, що ти був зайнятий розвитком себе, не верне тобі ці моменти. Тому місцями, змушуючи себе, треба було виділяти час на непродуктивність.
І пішли в очко. Ей, оп, оп, чотири, оп, оп, оп.
Тож поза головним квестом я відкрив багато цікавих персонажів, спробував себе в коментаторській справі, дознімав фільм, поборов страх, пережив нереальні емоції, купу разів вигорів, але воно було того варте, зрозумів важливість себе для інших і за рахунок всього цього трішки передивився погляди на свою діяльність. Я люблю канал за те, що це не я, а плід моїх зусиль. Ви оцінюєте відео, його якість та ідеї, закладені всередині, і робиться це без прив'язки до того, ким я є. Це прекрасно. В час, коли для когось достатньо просто існувати, аби набрати аудиторію та отримувати від цього бенефіти, сприйняття саме діяльності, в яку ти вкладаєш щось, на мою думку, цінується в рази більше. Кажу суперочевидні речі, звичайно, але як виявилося, очевидність теж доводиться пояснювати. З самого початку я хотів, аби Грець був саме явищем, а не особою. І так, тоді це був я. Невмілий, місцями копіюючий, зажатий, але я. Проте по ходу це переросло не стільки в персонажа, скільки в ідею. Ідею, що для того, аби щось зробити, треба це робити. Що для результату треба пройти страждання, невдачі, і навіть якщо глобально воно буде нічого не варте, ти знаєш, що зробив усе, аби воно таким було, що визначають нас саме по цих діях, а не тому, хто ми всередині. Ні, я реально Бетмен. Тобто, то. Але у цьому відео Греця немає, і тому воно як найлегше, так і найважче. Господи, мене трясе, коли я кажу комусь про те, що я чогось досяг, чи є типу класним. Кожен раз, коли я пишу пост в спільноту зі згадкою, що от, я там вчуся, тому відео немає, чи от я зробив те-то, те-то. Мені стрьомно, але мені не стрьомно, коли за мене говорить відео. Ви бачите, чим я був зайнятий, що з цього вийшло, і відповідно судите по цьому. Але зважився я зробити розповідь такого плану, тому що за кожним досягненням стоїть людина. Я хочу, щоб ви, якщо не кричали усім навколо про свої досягнення, то як мінімум усвідомлювали, що ви молодець, що би ви не робили. В щоденнику собі записали, чи йдучи під вечір з роботи, коли вже стемніло, і все, що ти відчуваєш, це прохолодне повітря і кайф від пустих вулиць та цих оранжевих ліхтарів, посміхнулися і сказали, що ви класний або класна. Як мінімум, тому що за цей день ти став краще за себе на його початку. І якою би не була кінцева мета, зараз ти тут живий, трішки голодний, підзадовбаний, але щасливий. Особисто для мене щастя якраз в оцих моментах. Навіть зараз, Пишучи ці рядки, розуміючи, що дай Боже, у мене вийде зробити це відео, коли я хочу, що через п'ять годин мені треба вставати заради першого робочого дня там, куди я хотів потрапити протягом тривалого часу. Я кайфую. Це найкраще відчуття, яке тільки може бути. І факт того, що весь мій контент не монетизується з моменту пропажі, ніяк мене не гнітить, бо Ютуб для мене це ви. Тож, підсумовуючи це все та підводячи до того вирішального питання, я хочу сказати, що ці два роки були прекрасними. Зі всіма своїми злетами і падіннями, сумнівами, прокрастинаціями, коментами, вони були прекрасними. Я викладався у кожному рядочку, кожній вимові, хоч деколи себе переконував, що на пофіг буде легше. Я цим горів. І день, коли я перестану цим горіти, коли сон та обов'язки стануть важити більше за моє бажання нести цю ідею, буде тим днем, коли грець припине своє існування. На щастя для вас, цей день не сьогодні.
And I don't want the world to see me.
Тому насправді головним в цьому відео є те, щоб ви цінували себе. Не просто тому, що я вас прошу, не тому, що так треба, навіть не тому, що в будь-який момент може статися приліт, а життя таке коротке, тому що кожен день це дар, і тільки ви можете ним розпоряджатися. Будьте корисними, будьте продуктивними, будьте корисливими і просто весь день дивіться тіктоки. Насправді ні, я вас ненавиджу, знайте міру. Головне, будьте, бо з вами і для вас цей світ краще. Люблю, цілую, обнімаю. Дивіться відео, чекайте відео, підписуйтесь, коментуйте, записуйтесь на стрижку, якщо якимось чином мене знайдете. І побачимось.